Доброго ранку, церква! Це чудовий ранковий час, коли ми можемо читати з вами Боже Слово, коли ми можемо занурюватися в євангельські істини, сповнювати ними своє серце для того, щоб вкорінюватися в Христі, для того, щоб сповнюватися подякою Йому за Його велику працю викуплення, яку Він звершив на Христі. І я хочу сьогодні прочитати уривок із книги пророка Неємії, із п'ятого розділу, перші тринадцять віршів. І перед тим, як я прочитаю, хочу нагадати коротко історію, про які події йдеться мова. Неємія був Божою людиною, за допомогою якого народ повертався із Вавилонського полону. Народ Ізраїля повертався з Вавилонського полону. І коли вони повернулись з Вавилонського полону, Неємія з благословення Божого керував відбудовою міста, керував відбудовою суспільного строю в Ізраїлі, керував відбудовою храму, і Бог його рясно благословив. І от коли ізраїльський народ повернувся із вавилонського рабства в це зруйноване місто, в ці занедбані будинки, їхнє життя було дуже складним. Дуже складним, тому що їм доводилося відбудовувати зруйноване. І ці складнощі, вони привели до того, що злі люди скористалися цим. І от про це наш сьогоднішній уривок, п'ятий розділ з першого вірша. Тут написані такі слова. В той час почалося нарікання народу, особливо серед жінок, на своїх братів-юдеїв. Декотрі говорили: багато з нас віддають своїх синів і своїх дочок у заставу, щоб нам дали зерно для харчування, аби вижити. А інші скаржилися: нам доводиться віддавати під заставу наші поля, наші виноградники та наші доми, щоб отримати зерно для їжі під час голоду. Ще інші говорили: ми позичаємо гроші на плату податку цареві, віддаючи під заставу свої поля та свої виноградники. Адже наші тіла такі самі, як і тіла наших братів, а наші діти такі ж, як і їхні діти. Проте ми змушені віддавати наших синів і наших дочок у неволю, а деякі з наших дочок уже стали невільницями. Ми не можемо нічого вдіяти, оскільки наші поля і наші виноградники належать іншим людям.
Почувши такі нарікання і скарги, я дуже обурився. У своєму сердечному пориві я почав дорікати начальникам і всім заможним, говорячи їм: позичаючи своєму братові під лихву, ви накладаєте важкий тягар. Тому я скликав проти них велике зібрання і сказав їм: ми змушені були викупляти наших братів-юдеїв, проданих язичницьким народам, а ви продаєте своїх власних братів. Вони змушені продаватися вам. Вони ж мовчали, не знаючи, що відповісти. Тоді я продовжив: недобра ця справа, яку ви чините. Невже ви не повинні були б краще жити в страху перед вашим Богом, аніж наражатися на ганьбу язичників, наших ворогів? Сталося так, що я, мої брати і мої слуги також позичали людям гроші та зерно, тож давайте подаруємо їм цей борг. Поверніть же їм негайно їхні поля, їхні виноградники, їхні оливкові сади і їхні доми. Подаруйте їм також відсотки з грошей зерна, вина й олії, які вони вам винуваті. І вони відповіли: повернемо і нічого не будемо від них вимагати. Зробимо так, як ти кажеш. Тоді я покликав священників і запропонував усім присягнутись, що учинять згідно з даним словом. Крім того, обтрусивши свій одяг, я сказав: так нехай Бог обтрусить кожного чоловіка з його дому та від е, нажитого його працею, котрий не дотримався свого слова. Нехай він буде таким же витрушеним і порожнім. І вся громада вигукнула: Амінь. Народ прославив Господа і учинив згідно з обіцяним словом. А подивіться, якби, що виявилось. Виявилось, що коли народ повернувся з Вавилонського полону, начальники народу, багаті люди, вони для того, щоб люди могли платити податки цареві, позичали їм гроші. Позичали їм гроші. І позичали гроші під заставу полів. І коли людина не могла повернути гроші вчасно, ця багата людина забирала собі поля, виноградники, оливкові сади, і в аграрній країні люди просто не могли жити. І тому деякі люди змушені були брати в борг зерно не для того, щоб засіяти поле, якого вже немає, яке на декілька років забране в оренду, а для того, щоб просто їсти. І люди для того, щоб просто їсти, позичали зерно і цим збільшували свої борги.
І зростання боргів приводило до того, що вони мусили своїх дітей продавати в рабство, продавати навіть язичникам, які жили навколо Ізраїля, для того, щоб хоч якось впоратися зі своїми боргами. І ми бачимо, що ці начальники були нечестивими людьми, які скористалися бідними для власної наживи, які скористалися бідою Божого народу, думаючи лише про себе. І ця історія, вона показує, як Божа людина зреагувала на це. Неємія обурився такою поведінкою, коли він дізнався про те, що відбувається. І він призвав цих старійшин і взяв з них клятву. Взяв з них клятву, що вони повернуть те, що взяли у людей, їхні сади, їхні виноградники, просто віддадуть. Більше того, вони не просто віддадуть їхнє майно, вони пробачать їм їхні борги. Більше того, вони не просто пробачать борги, вони ще й дадуть відсотки, які за цей час наросли на їхніх грошах, на їхньому зерні, на їхній оливковій олії і так далі. І Неємія покликав священників, перед священниками була дана ця клятва, і вони змушені були перед народом дати цю клятву і повернути, і все зробити. І ця історія, вона допомагає мені у моєму серці сьогодні побачити красу Христа, побачити красу того, хто полюбив мене, красу того, хто полюбив мене настільки, що пішов за мене на хрест, красу того, кого Бог поставив для мене Господом, кого Бог поставив для мене паном, кого Бог поставив для мене начальником. Біблія вчить мене про те, що мої гріхи стали для мене невиплатним боргом перед Богом. Біблія вчить мене про те, що я маю гріх, і за цим гріхом, через цей гріх, закон вимагає моєї смерті. Таким чином, навіть віддавши своє життя в плату за порушені мною заповіді, я не виплатив би свій борг, тому що навіть віддавши своє життя, я б не покрив провину моїх гріхів. І тому після смерті людина за свої гріхи отримує вічну смерть. І навіть вічні страждання людини не можуть покрити боргу гріха. Тому Біблія говорить про наші гріхи як про борг. І коли Христос намагається пояснити людям, наскільки велика біда гріха, Він говорить таку аналогію. Він говорить, якби людина е, взяла у своє користування весь світ, якби весь світ належав е, у власність одній людині, то навіть тоді людина не могла б покрити е, всю провину гріха.
І Христос говорить, яка користь людині, що придбає весь світ? Що дасть людина за душу свою? І відповідь – ніщо. Я не можу своїм жертвенним життям, своїм дотриманням закону, своєю побожністю, навіть якби я повністю віддав все своє майно і присвятив все своє життя праці в Божому царстві, я б не зміг би відпрацювати навіть одного гріха. І оскільки мій борг є таким великим, Бог з любові до мене відкриває мені глибину мого гріха через своє слово, через роботу Духа Святого, через е, людей, що проповідують Євангеліє. Бог говорив до мого серця, і одного разу Бог показав, що глибина мого гріха є настільки великою, що я нічого не можу зробити. Що я нічого, нічого не можу зробити, щоб виправитися, я нічого не можу зробити, щоб викупити себе. І коли людина усвідомлює глибину свого гріха, тоді людина усвідомлює свою потребу в Ісусі Христі. І тому Бог з любові до грішника, Бог з великої любові до мене відкрив мені глибину гріха, для того, щоб я усвідомив свою потребу в Ісусі Христі. І для того, щоб я усвідомив, якою великою є Його любов. Якби Христос не пішов на хрест, якби Христос не заплатив за мої гріхи, я навічно був би боржником перед Богом, який винен йому своє життя. От такою була велика моя провина. Але слава Ісусу Христу, який прийшов у цей світ, став людиною і викупив мене. Він заплатив мої борги. Тому Христос став для мене кращим начальником, ніж ті, які були у Божого народу в часи Неємії. Подивіться, що робили ці люди в часи Неємії. Вони користалися своїм положенням, користалися своїм багатством для того, щоб ще більше загнати людей в рабство. Христос кращий начальник. Христос прийшов у цей світ і, ставши людиною, присвятив своє життя Богу і, досконало виконуючи закон, досконало виконуючи Божу волю, Він є самою багатою людиною у світі. Не багатою в матеріальному плані, а багатою праведністю. І праведність Христа, вона надзвичайно велика. І що ж Христос зробив своєю праведністю? Христос пішов на хрест, і Бог зарахував йому мої провини, а його праведність Бог забрав у нього для того, щоб покрити мої борги.
Багатство праведності Христової було сплачено за мої борги. Мої борги перед Богом покриті, мої гріхи перед Богом прощені. Наскільки прощені, що не просто за те, що я вже зробив, було заплачено, а навіть з відсотками, навіть за те, чого я ще не зробив, Христова праведність уже заплатила за ці гріхи. Син людський, Слово Боже говорить, Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою, як викуп за багатьох. Той, кого Бог поставив паном, прийшовши в світ, став рабом і присвятив своє життя для того, щоб викупити мене. І в цьому є велика Божа любов, і в цьому є його велика досконалість. Подивіться, поки Неємія не змусив цих людей повернути борги, вони навіть про це не думали. І ці люди, нечестиві начальники, вони повернули майно людям, пробачили їхні долги, тому що Неємія змусив їх до цього. Неємія взяв з них перед священниками клятву. Їм було соромно за свою, за свої ганебні вчинки, і тому вони змушені були так зробити. Вони зробили це не з любові, а Христос прийшов у цей світ і зробив це з любові до мене. Христос зробив це не тому, що його змушувала клятва, а Христос зробив це тому, що його любов вела до того, що Він віддає своє життя за мене. І Біблія говорить, немає більшої любові, аніж хто віддасть душу свою за братів своїх. Любов Христова тим досконаліша, чим глибшим є мій гріх, чим глибшим є моє положення, з якого я був врятований. Подивіться, оці нечестиві <clears throat> начальники, вони не проявили любові до своїх братів-євреїв. Вони замість того, щоб пробачити їм борги їхні, вони їх же продавали в рабство. Але любов Христова наскільки є велика, що Він прийшов у світ, знайшов грішника, який є дитиною сатани, який не є йому ні братом, не є йому ніхто, є його ворогом, і прийшов і викупив. Якщо в нечестивих начальників не знайшлося любові до своїх братів-євреїв, то у Христа знайшлася любов не тільки для того, щоб викупити євреїв, а й для того, щоб викупити язичників, а й для того, щоб викупити тих, хто є за своєю гріховною природою дітьми диявола.
Але Христова любов, вона наскільки велика, що Він приходить і віддає своє життя, щоб викупити. Христова любов наскільки велика, що Він в своїй праведності заплатив за багатьох. Біблія говорить, що багатства Його праведності вистачило не тільки, щоб покрити чиїсь провини, а щоб покрити провини багатьох-багатьох сотень тисяч людей, які були викуплені Його, Його праведністю. І через це я бачу про те, що якби Христос не викупив мене, якби Христос не заплатив за мої борги, то через те, що я є грішником, закон став би для мене отим нечестивим паном. Закон став би для мене тим, хто глибше і глибше заганяє мене у гріх, хто глибше і глибше заганяє мене в провину перед Богом. Оскільки я є грішником, я не можу виконати досконало жодну заповідь закону, і чим більше я пізнавав би закон, тим більшою була б моя провина. Це було б е, замкнуте коло, в якому би я глибше і глибше занурювався в глибину гріха. Але Христос прийшов, Він заплатив за мене. Мені зарахована Його праведність, і через це я викуплений. Я викуплений назавжди. Моє положення перед Богом, воно більше ніколи не зміниться, наскільки великою є Його досконала любов. І сьогодні оці істини Євангелія, вони покликані привести мене в стан поклоніння. Вони покликані привести мене в стан, коли моє серце сповнюється подякою, сповнюється усвідомленням того, яким би було моє життя, якби Христос не викупив мене. Я жив би як людина, у якої щодня зростає провина перед Богом. Для людиною, яка щодня наближається до суду, який навіки відділить її від Бога, який навіки покарає її за, за гріхи. Але завдяки тому, що Христос сьогодні викупив мене, я є той людиною, яка може насолоджуватися прощенням Божим. Я є той людиною, яка може насолоджуватись Божим спасінням. Я є той людиною, життя якої щодня наближає її до Божого Царства, коли все гріховне, воно назавжди залишиться в минулому, і моє життя назавжди з'єднається у досконалій хвалі нашому Господу. Також сьогоднішнє слово, воно має Важливе звернення для тих людей, які ще не покаялись. Ваші гріхи тримають вас у рабстві. Ваші гріхи тримають вас у стані, коли ваша провина перед Богом щодня зростає. Подивіться, Бог настільки полюбив вас, що послав свого Сина, який заплатив за ваші провини. Зверніться до Нього, прийдіть до Нього, сповідуючи глибину свого боргу перед Богом, для того, щоб ваші борги були покриті Його жертвою. Нехай Бог благословить вас сьогодні зробити цей вибір.